Так, може, можна було б ближче під'їхати.
Та ми й дойдемо. Коли їдеш у село, отам, отудою, отам дорога в село і веде, то ніколи не подумаєш, що тут ось таке. Наче кратер якийсь.
Ось ліс, покажи, доцю. Оце тут ліс. Густо густий. Цей ліс називається Самійловщина.
Коровки пасуться.
Он ще чиясь очередь пасеться. Чого я, люди добрі, сюди приїхала і вас сюди привезла із собою.
Село отам, отам село.
Отам село за бугром.
А, отам, отам, да.
Тут ми все своє життя, все своє дитинство і юності трохи пасли корів. Ви бачите, а там он далеко пасеться ще очередь.
Там, мов внизу й вітру немає. А ну дай я наведу, бо дуже далеко.
Очередь.
Чи видно на камеру? Ага, трошки.
Ще пасеться чиясь очередь, аж дивно.
Далеко.
В цій місцевості, в цьому лісі, на цій природі я не була з 83-го року. Останній раз я приїжджала до мами, у мами ще була корова, я була вагітна Романом. І це був уже жовтень місяць, а в листопаді я вже народила сина. І мамі треба було пасти очередь, гнать. Тоді ще люди тримали багато корів. І я погнала корів, а мама копала своїми руками яму на буряк. А я погнала корів. І тоді вже трави мало було, і корови переходили через оцю ось такий овраг.
Ой, як крутий спуск який.
І отут у лісі вже падало листя, і ми із сусідкою, тіткою Настею, пасли тут корів.
Оце місце сили, оце тут можна розвіятися, а не з'їздить у місто в отому шумі й гамі. Боже, як тут гарно. Чого ти мене сюди ніколи не привозила?
А я скільки раз приїжджала в село, кажу, діти, так хочеться з'їздити у Самійловщину.
Оце б сюди лучше прийшли, час би походили.
Ну, тоді тут було більш воно упорядковане. Хто впорядковував? Корови.
Череда здорова.
Очередь. Да тут не одна череда, тут 3-4 череди на той час паслося. А в очереді в нас, у нашій очереді було до 30 корів, як я в школу ходила.
Який крутий спуск.
І корови паслися, щось під'їдали, щось обламували, бур'янами не так,
Ой, яке навантаження на Ти чуєш, яке навантаження на коліна? Спускайся.
бур'янами не так заростало.
Яка красота.
Зараз ми спустимося вниз, тут буде ставок.
Яка це краса. Тут і вітру немає. Так, вирішили, будемо сюди їздити на пікнік. Вранці встали, попорались на велосипед.
А що тут полем, полем?
Полем, полем за 2 доби доїдемо. Яблуня тут.
Так, змінилося за 40 років, я вам скажу, дуже. Дуже все змінилося. Зовсім. Заїжджали на мамин двір, так не можна нічого ніде добрати. Що де було і що де стояло.
Погреб тільки знаєш, де, бо яма залишилась.
Ну, яма.
І хата, бо насип. Чого собі, який крутий спуск. Яблунька цвіте. Гілляки валяються. Та ви що? Якби це було в якійсь Швейцарії, то тут би таку ізюминку зробили для людей. Це був би такий парк. Не встигла, ну я очима помітила, там дві цаплі полетіло. Білих.
Ставок. Тут завжди був ставок. Ось за цього краю, де Наташа вам показує, заходили отут корови, пили воду завжди.
Боже. Боже.
І це був ставок, мій рідний ставок, моя рідна Самійловщина.
Боже, ви
Скільки я сюди років збирала.
подивіться, ми на низу цього. От що має пройти в землі, щоб утворилася оце отака виямка, грубо кажучи. Скрізь рівно їхали, по трасі в село їдеш, взагалі не можна подумати, що тут оце отака дуже глибоко.
Дивіться, гребелька, я не
Дуже глибоко тут, як згори з поля глянуть.
Ми тут засипали.
Ой, а що там не провалишся?
Ну, воно тут було таке, така гребелька була. Ми як пасли корів.
Водичка текла чи що?
Да, текла звідти водичка туди ж воно було, ну, там же ж теж вода.
А, ой, не підходь, бо й там он, де ви провалилося, поставляли, щоб люди бачили, що воно провалюється.
Хай валяють.
Прямо оазис якийсь. Таке відчуття, що тут і вода не висохає. А, і по ту сторону там он вода виблискує. Яка краса. Ну тут вітер є. А там, як тільки спустилися, там взагалі немає вітру.
Тут подивитися, теж яма.
Тоже яма. Ну, воно верби пропадають, коріння. Ого. Коріння пропадає з верб, і ото такі утворюються. Он там коровки, аж там, там.
Цей очерет завжди тут був.
Отам далі, де пасуться корови, перехід на цю сторону через очерет, там воно трошки вущеньке, і там були такі трава кочками. Ну, а корови ж вредні, візьмуть і перейдуть на ту сторону. А хто піде, як я з сусідом пасу, дід Петро, він уже трошки ж старий же був. Іди, Надю, ти, а Надя по кочках боїться, поки перейду, аж тіло труситься. А все рівно ж ішла. Ну, і ніколи не.
А куди це далі дорога?
Ні.
Туди кудись виводить?
Це йде вже далі в ліс воно.
А, в ліс.
Це вже йде в ліс. І берег оцей ставка не так був заросший. Ну, що ви, люди добрі, хочете?
Да. Такий би парк можна було зробити. Дуже красиве місце.
42 роки пройшло, як я тут була.
Дуже красиве.
42 роки.
О, тут також ось яма.
Провалюється. А чого воно провалюється?
Таке відчуття, що то нора чиясь.
Може, й нора.
Не, не, не підемо далі, страшно.
Не знаю, чогось по цій дорозі на ту сторону з мамою в ліс ходили. Що ми там собирали, я навіть і не пам'ятаю. Нема нічого тут такого особенного. Природа, вода, краєвиди, але ж так хотілося сюди приїхати.
Ну, красиво. Мені красиве.
Тут ми пасли корів, звідси ганяли на обід, пасли на весь день. Була в нас собака Лайка, із собачкою пасли. Коли собаці було жарко, ми з братом брали собаку за ноги і кидали в воду. Ну, діти були, що ти, бо їй дуже жарко ж було, а вона плавала.
Чи риба тут є?
Є, бо раніше сюди їздили рибу ловити.
Дивись, ямка обходь.
У любому ставку є риба.
Ой, яка красота! О, там можна сідати, рибу ловити.
А раніше, коли були, святкували ці праздники, як 9 травня, 1 травня, от, старші класи, молодіж, собирались і куди? В Самійловщину.
А ну, сюди.
Всі йшли сюди, на природу.
А він туди далі трошки ставок, далі, далі.
Да, далі туди він, далі і далі він туди йде.
Далі йде, ага.
Угу. Це тут він такий розширений, далі він там трошки вужчий. А тут
Красота.
Ну, більш не кортітиме, то як зайду у групу нашого села і хтось викладе
О, по фотках то одне, а це очима своїми побачила.
відео, фото.
Ох і гарно. Хорошо. А вода прозора. Вода прозора, дно видно. Глинисте дно. Коробчики не плавають. Не видно. Так хорошо на душі зробилося. Оце розвіятися. От, оце отут затишок. Оце, тут і вітру немає. Боже, неси пледик, полежим. Отдихнем. Дуже тут хорошо. Ох і хорошо. Сюди б да з бусятком. Він би тут погуляв. А тут уже вітер. Ой, які простори.
Але оці, цього дерева не було тоді.
Не було цього полусадника лісочка оцього.
Може, якась одна верби, вони живо ростуть. Цього не було. До самого лісу було все чисто.
Ой, красота.
Ось тут, у далекому дитинстві, ми пасли корів. Все воно так, воно далеко туди тянеться, там, де корови.
Далеко, далеко. Ми починали їхати отак, воно тоді повертає отак.
Далеко, воно так, наче як який ровчак, наче хтось щось рив колись. Воно такими, наче зігзагами отакого скрізь і скрізь тянеться оцей очерет, оця водичка.
Ото корови, за коровами там ще далі воно сюди.
Да, і воно оце.
Ой, а що це таке? Це я бачила в інтернеті виставляють у лісах таке. Я перший раз в лісі, <laughs> біля лісу. Такі якісь квіточки.
Ото, дивися, ото рівне, а там ото де кущі, отам колгоспний табір був для корів.
А де наша машина? Там аж десь.
Коли отут корів на горі пасли, в людській очереді внизу була, а колгоспних корів пасли на горі. І коли не ганяли на той, машина виїжджала, і там був загін, і доярки отам доїли. А зараз воно вже заросло.
Угу. Ой, як високо вон туди. Ну, ми з такої ж гори спустилася.
Чи то я, люди добрі, понищала, чи то тут щось багато чого змінилось, наче так для очей не дуже і змінилося. Рови, ухабини, гори, наче те все те саме. По тих горах колись я ходила, в отому лісі, по тих горах корови попереходять, ми все отам пасли, бо на горі то вже сусіднього села земля.
Пасуть. Перша череда, яка нам трапилася.
А де було дитинство, туди й тяне душу. І пасли, було із сусідом пасли корів. А було, коли як по двоє, мама держала одну корову і тьолку. Нам треба за двох корів день отпасти. Хоч по одному із сусідом 2 дні пасеш, з одним сусідом, тоді з другим сусідом, хоч сам пасеш день очередь за двох корів. То ми часто пасли вдвох із братом. Які ми були, люди добрі. Мені 12, брату 9, мені 15, брату на 3 роки менше. І отакі, а вдвох пасли. Ну, собака у нас була учена. І ось тут ми пасли корів. Так пасли, як ото пасуться чиїсь людські. Це ж от села далеченько. Якщо виганяли корів звідси о 12 годині, то якраз на 12:30 ми були вдома. 30, 35, 40 хвилин. Якщо від самого лісу, так і 40 хвилин гнали корів додому.
Тут теж вітру нема.
Через 42 роки. Ну, я вам скажу, сльози не течуть, а серце гупає. Навірно, щось да згадало. Це акації, дивися, ще не розцвілися.
Як вони розцвітуть.
Десь на горі наша машина.
Піднімаємося ми назад тепер на гору. Дуже тут гарно.
Треба було тут пікнічок зробити. О, на горку також важко. О, оце, що відчувають альпіністи, які йдуть на горку. На ноги дуже важко. А я коли дивилася фільм «Еверест», то я думала, ну як можна 2 години йти 50 метрів? А тепер розумію, що це дуже важко.
Боже, як серце бахкає.
Ми піднялися.
Я рада, що ця зустріч відбулась, хоч і 42 роки, через 42 роки, але душа моя задоволена, і очі теж задоволені бачать цю красу, цю землю, на якій я провела стільки років, хоч і не кожен день, але два рази в місяць ми сюди приганяли корів. А що нам, дітям? Була воля. Брат і в ставку навіть купався. Це спогади, це все теплі спогади. А тепер ми їдемо додому.
Дорога із села або на село. Я ці місця бачила тільки оце звідси, із траси. Де ми були, мам? А ну.
Ну, отак, отак прямо, бо ото дерева, то ж уже то вибалки. Ми там не були в вибалках. А прямо, отак прямо ото ліс, ото під тим лісом ми були.
От там ми були. Так ми були з отієї сторони, не оце.
Ні-ні-ні, з отії, з отії.
Ото там ми аж були.
То акацієвий йде, ще не розпустився, ж бачиш, по ту сторону.
Угу.
А то отак прямо он де зеленіє.
Машина наша стояла аж отам на горі. І отам ми були.
Отак 40 років, коли приїжджала в своє село, де проїжджала отак по трасі мельком між кущами видно, кажу, вон моя Самійловщина там.
Не отут. Там коровки ж отам пасуться, отам.
Да.
О, отам.
Ось такі краєвиди покажи. Так, кругом нашого села.
Ріпачок почина цвісти.
Ну, то вже сусіднє село, а туди наше село. Моє рідне село. Пахне рідне село і хлібом, і сіллю, і прадідом, дідом. Моє рідне село. Моє рідне село. Надіюсь, до зустрічі. Ви подивіться, люди добрі, яка краса. Виїхали вже за сусіднє село. Наше село проїхали, проїхали сусіднє. І їдемо ось уже далеко-далеко за селом ростуть фруктові дерева, яблуні. Ви подивіться. Чи не роботящі люди наші українці? І тут дерева побілені. Це ж далеко за селом. І яка краса.
Наче і бур'янці не ростуть.
Сади цвітуть, яблуні.